Сьогодні ми з вами говоримо і далі про потреби за книгою Стефані Шталь «Дитина в тобі має знайти свій дім». Хотіла вам її показати, але добре, я думаю, ви знайдете цю книжечку там, де вам буде комфортно. От. І сьогодні ми продовжуємо з вами наш шлях в знайомстві з потребами. І основними потребами, про які ми будемо говорити сьогодні, це є потреба в самостійності і безпеці. І як ви чуєте, знаєте, з однієї сторони от потреба в самостійності, а з іншої сторони безпека. Маленька дитинка, яка дорослішає, їй потрібна і самостійність, і безпека. Ну і у мене, на перший погляд, знаєте, одразу ж тут виникає такий певний конфлікт цих потреб. Тому що у дитини є і потреба в самостійності, і потреба, щоб з нею нічого не сталося. Тобто вона йде куди хоче, <laughs> робить, що хоче, так? І тут же вона хоче бути в безпеці. Тобто як це? Як це? Як знайти баланс? Що відбувається тут з людиною? Як же ці потреби комбінувати так, щоб залишатися і в балансі з собою, в гармонії з собою, і, скажімо так, цей внутрішній конфлікт, щоб він не реалізовувався. Сьогодні поговоримо про це. І почнемо з такої інформації, що ви знаєте, що для маленьких діточок дуже важливо отримувати і підтримку, і таку, скажімо так, доброту, ласку від батьків. Але, окрім цього, дитинці також є цікавим пізнавати світ. Тобто так, вона завжди повертається і йде до мами, до тата, там, щоб її накормили, щоб її обійняли, щоб її похвалили. Але ось ця цікавість до світу, цікавість до дослідження, вона є вродженою. І це нормально, коли діти намагаються самостійно діяти в тих рамках, в яких вони знаходяться. І навіть у шкільному просторі дуже важливо дітям давати простір для самостійності, тому що у них є ця потреба. І те, що їм потрібно, вони намагаються взяти різними способами. І ви знаєте прекрасно, як діточки пишаються собою, коли їм щось вдається, коли вони виконали щось самі, самостійно, вони кричать: «Я сам, я сам, так. <laughs> Відійди, мама, відійди, я сам». <laughs> От. Для них це є важливим аспектом дорослішання, тому що ось ця потреба в самостійності Вона якби вона програмує нас так, щоб ми ставали з часом, ну, ставали більш такими реалізованими в суспільстві, більш незалежними. Тому потреба в самостійності, вона є, і її варто розвивати і задовольняти, наскільки це можливо. І інколи самостійність також і про контроль. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, вже доросла людина виросла, і вона постійно хоче бути незалежною і самостійною, це значить, що їй дуже важливо повернути в своє життя контроль над ситуаціями і впливати на них. Тому що коли людина відчуває, що вона впливає на ситуацію і контролює цю ситуацію, то вона відчуває себе в безпеці, і вона відчуває безпеку середовища. Саме тому система освіти зараз має змінюватися для діточок, тому що вони також мають отримати доступ до певного контролю того, що вони роблять. Тобто, щоб вони самі могли контролювати певні процеси в навчанні, самі могли контролювати, скільки їм вивчати, як там, в якому темпі вивчати і так далі, вибір предметів і повертати певний контроль, ну, діткам. З 5 класу вже необхідно, щоб вони самі обирали певні предмети, і необхідно, щоб вони самі обирали ту кількість інформації, яку вони готові засвоювати. Тобто ми не можемо, як дорослі, запихнути в них ту кількість інформації, яку ми собі, як дорослі, поставили за ціль, за мету. Дітки мають в своєму режимі, звичайно, з нашою мотивацією, з нашим підбадьоренням, як вчителів, вони мають робити свій процес більш контрольованим для них і відповідати за наслідки цього процесу також. Тобто в школу має повернутися десь з 5 класу і контроль певний, ну, від діточок своїх процесів власних, і їхня ж відповідальність за цей процес. Бо у дітей зараз відібрана ось ця відповідальність на державному рівні. Це не має бути так. Десь з 6 років відповідальність дитині повертається за те, що вона робить і як вона робить в суспільстві. Це важливий аспект.
От. І якщо ми бачимо, що людина хоче все і все підряд прям контролювати, то це може говорити про відсутність відчуття безпеки, і це може говорити про певну таку нестійкість і невпевненість в собі. Також ось ця потреба в контролі і в самостійності, вона пов'язана і з бажанням до влади. Тобто, чим більше розвинена самостійність, тим більше, можливо, є бажання володарювати. І також з контролем пов'язана ще й аспект впливу. Тобто, чим більше ми контролюємо, тим більше ми в небезпеці, нам здається, внутрішньо. Тим більше ми, можливо, не впевнені в собі. Це пов'язано з травматичним досвідом з дитинства. І це породжує ось цю жагу до влади і бажання впливати на оточення. Впливати. Для чого впливати? Для того, щоб себе уберегти від ситуацій, які не бажані для нас і в яких ми могли би відчути себе безсильними і безпомічними. Тобто через ось цей контроль, який вже, можливо, доросла людина проявляє в своєму житті, людина намагається себе врятувати і убезпечити від ситуацій, в яких вона почуває себе безсильною або безпомічною. Тобто це пов'язано з травматичним досвідом. Десь це вже з людиною, можливо, в дитинстві відбулося. От. І спочатку, дивіться, ми можемо от для того, щоб ось цю владу, контроль, самостійність, там, якісь свої бажання задовольняти, ми хочемо, і щоб це зробити, нам, ну, ми як дітки починаємо різними способами користуватися. Як немовлята, ми можемо кричати, щоб повернути собі контроль, владу, це вплив, так, криком. І можемо цей паттерн криком перенести навіть на доросле життя, коли ми, ну, не тільки користуємось своїм мовленням, щоб пояснювати людям, які у нас саме потреби, незадоволення, а ми можемо тоді просто цим же паттерном користуватися, щоб повернути собі відчуття ось цього контролю, влади, незалежності і ну, якби відчути відчудження від цього стану безсилля і безпомічня.
Ось. І це важливо розуміти, тому що процес навчання для діточок в школі має також базуватися, і програма має будуватися на розумінні того, що у дітей є як потреба в самостійності, так і потреба в безпеці. І потреба в безпеці також реалізується через встановлення чітких рамок. Дитина відчуває себе в безпеці, коли є встановлені в школі чіткі правила і рамки. Так вона знає, що за ці рамки не можна заступати, і її мозок це сприймає, що і інші не будуть цього робити. І тоді людина відчуває себе в безпеці. Це як правила дорожнього руху. Якщо ти розумієш, коли їдеш на машині, що всі будуть слідувати правилам, то тобі якось безпечніше. Коли ти розумієш, що є різні люди, що там камер спостереження немає, що за цим не слідкують, то тут ти вже себе відчуваєш в такій більш напруженій ситуації, так, коли ти їдеш по дорозі. От. І до цього ще важливо сказати, що такі контролюючі батьки, які хочуть прям, ну, все контролювати і робити, ну, підстилати якби все м'якеньке для своїх діточок, також впливають на задоволення чи на задоволення ось цієї потреби в самостійності. І ті люди, ті батьки, які таким чином впливають, намагаючись все перестрахувати і підстрахувати, то вплив це є, ну, дещо негативним для дитини, тому що так, дитинка, по-перше, не використовує свої спроможності, вона починає сумніватися в своїх спроможностях взагалі діяти, вона відчуває ліміти певні, тому що їй не показали, що ти можеш щось робити. Якщо, наприклад, вчитель або, ну, в процесі навчання, або батьки постійно намагаються все контролювати, то дитина відчуває себе неспроможною, неспроможною діяти, неспроможною відповідати за свої дії і неспроможною приймати певні рішення, тому що тут вона зустрічається із почуттям страху, що вона зробить помилку, якщо батьки або вчителі занадто авторитарні і хочуть, щоб діти виконували все тільки так, як потрібно. Якщо немає простору для розвитку уяви дитини, для того, щоб просто дитинка в своєму темпі рухалася, самостійно на щось відволікалася, на те, що їй цікаво, або не відволікалася. Да? І Такі дітки, вони виростають не самостійними і залежними від людини, яка буде готова взяти за цих дітей відповідальність, навіть коли вони вже виростуть і будуть вже дорослими. Угу. І це впливає на почуття спроможності, да? І на впевненість в собі. Або ці люди, які потім виростають, яких дуже сильно опікали, то вони намагаються, можливо, відділитися від своїх батьків досить різко, тому що забагато контролю, забагато опіки, і тому ось цей процес сепарації проходить навіть між вчителями і учнями, тому що якщо вчитель і система контролююча, то учні намагаються відірватися від системи, піти проти системи. І тоді процес сепарації проходить досить жорстоко для самих відносин між вчителями, учнями, між батьками, дітками. Тобто, чим ми, як вчителі, більше розуміємо, наскільки ми контролюючі, чим ми більше розуміємо, наскільки ми даємо дітям можливість для саморозвитку і для прийняття їхніх рішень, але, ну, в рамках екологічності і безпеки для дітей, так? То чим більше ми це розуміємо, тим більше для дітей створюється простір для їх руху і для м'якої сепарації від вас, як від дорослих, з протягнутою рукою вашої підтримки в цьому процесі, коли діти намагаються діяти самостійно, без вас і відсторонюючись від вас. Чи вміємо ми, як вчителі, підтримувати і протягувати руку безпеки такої, да, як і підтримки, якщо діти це потребують, коли вони роблять щось не так, як нам здається, хотілося б. Да? Чи вміємо ми це робити? Це інше питання. Цьому нам, ну, ми маємо цьому навчитися. От. Тому що інакше вони просто тоді намагаються занадто стати незалежними, занадто вільними, вони намагаються відірватися від всякого контролю, тобто така контрзалежність відбувається, да? Ну, вони входять в контрзалежну позицію, і для того, щоб утриматися в цій незалежній і контрзалежній позиції, вони будуть хотіти мати більше влади. Тобто для того, щоб від вас відсепаруватися, коли у вас забагато контролю і немає простору для самостійності, то дітки тоді будуть намагатися відсепаруватися, відділитися, і взяти певну владу, щоб, ну, скажімо так, щоб вам доказати, що вони спроможні. Тому що ми, як вчителі, інколи думаємо, що без нас вони нічого не зможуть. А це не так. Це не так. Прийміть цю думку просто, от я вам рекомендую, прийміть цю думку, що без вас вони зможуть. Прикиньте, вони зможуть без вас. Всі дітки це зможуть, тому що це їхнє життя. Ну, якби, я маю на увазі процеси вже сепарації, дорослішання, такі процеси, і ті процеси, які екологічні, да, які вже проходять в школі там, і так далі. Бо ми інколи, як вчителі, занадто, знаєте, пресуємо, занадто думаємо, ой, та він там без мене нічого не може, нічого не впорається, як же так? Ні, не хвилюйтеся, впорається. А інакше війде в процес контрзалежності і буде намагатися відділитися від вас, сепаруватися більш жорсткими методами і способами, і при цьому намагаючись взяти якомога більше собі контролю і влади в своє життя, вицепити цю владу, щоб доказати щось. От. Тому такий невеличкий підсумок, друзі. У кожної людини з дитинства формується подвійна потреба. Це у безпеці, тобто бути захищеним, знати, що поруч є надійні люди, які приймуть, підтримують, створять умови для довіри. І ця безпека, вона дає внутрішнє відчуття ґрунту, опори під ногами у дитини, якщо ось ця безпека і потреба реалізується в їхньому житті. І також у дітей є потреба інша, друга, в самостійності, це прагнення до свободи, можливості приймати власні рішення, досліджувати світ, відокремлюватись від батьків і йти власним шляхом. І ці дві потреби, на перший погляд, можуть мати суперечливий характер, тому що ми хочемо належати до сім'ї або до класу, або належати до, скажімо так, оточення вчителя нашого, да? І належати, і бути в безпеці, але й водночас бути незалежним. І треба тут навчитися балансувати, знайти баланс між ними. Тобто, якщо є лише безпека, але немає простору для свободи, то людина стає залежною, невпевненою і боїться ризикувати, робити кроки вперед. Але якщо є самостійність без відчуття безпеки, без рамок, без чітких меж, що можна, що не можна, що ти маєш право робити, що не маєш права робити, і де є твоя відповідальність як дитини, якщо цих меж немає, то з'являється тривога, страх залишеності, постійна напруга зробити щось не так і бути відкинутим. От, і здорова самооцінка, вона розвивається саме тоді, коли дитині дозволяють і бути захищеною, тобто ось моя рука підтримки, я тут, я з тобою, ти іди і роби свої помилки, я побуду тут поряд з тобою, але я з тобою, дійсно, я тут, і ти можеш до мене звернутися, коли тобі важко.
І коли ми дозволяємо ось це пробувати, там, проявляти свою самостійність, проявляти свої дії і поступово, поступово розширювати межі свободи, але в екологічному і безпечному для дитини просторі. Так? Так, щоб дитинка розуміла, що якщо вона впала і вона помилилась, їй є куди йти. У неї є рука, яка її підтримує, це ваша рука, як вчителя, як батьків, як там подруг і так далі. І якщо, але ви не, ну, якби, ви не тримаєте її біля себе весь час, і ви дозволяєте їй робити кроки і робити ось ці певні навіть помилочки. Але ви знаходитесь за неї і поряд з нею. І коли їй потрібна ваша допомога, вона знає, що вона її отримує, що їй є куди повертатися до вас. І вона тут не отримує покарання або висміювання, або я ж тобі казала, да? А отримує саме підтримку і саме такий дотик до її серця, коли їй перестає бути страшно робити кроки вперед. Дякую вам дуже, друзі. Я сподіваюся, що ця інформація для вас якось є комфортною, є, ну як комфортною, є корисною, я не те слово підібрала, є корисною. І, можливо, ви напишіть про себе, як це про вас, як це про ваші сепараційні процеси з батьками, з вчителями, з дітьми. Напишіть, будь ласка, як ви в цьому всьому відчуваєте себе. І я вважаю, що для нашої системи освіти це є необхідністю зараз змінювати саму систему, саму філософію освіти в Україні, розуміючи ось ці дві навіть базових потреби безпеці і самостійності. І ми зараз коротенько помолимося це. Кому комфортно залишайтесь, кому ні, до наступної зустрічі, друзі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за нашу Україну, Боже, за нашу землю, Боже, за нашу країну, за нашу державу, Господь. Я просто проголошую, Боже, приємні, благословенні зміни в нашій сфері освіти, Господь, які ведуть за собою покращення стану психологічно-емоційного і фізичного стану, стану здоров'я дітей в Україні віднині. Я просто забороняю будь-яким проявам ПТСР, будь-яким проявам невротичним, межовим розладам СДВГ, просто забороняю цьому всьому бути і розвиватися в Україні віднині. І забороняю цьому всьому бути підкріпленим незрозумілими жорсткими правилами освітньої системи. Я забороняю ось цій непідтримці від освітньої системи існувати в Україні в ім'я Ісуса Христа. Я просто проголошую, Боже, Твоя нова система освіти, Твої нові погляди, Боже, людей через призму любові і розуміння потреб другої особи. Господь, хай ці всі прояви реалізуються в освітній системі України віднині. В ім'я Ісуса Христа я молюсь і благословляю нашу систему освіти України і нашу країну в цілому. Благословляю, Боже, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі. До наступних зустрічей.